Прибережний та морський туризм відіграють важливу роль у розвитку блакитної економіки, яка базується на сталому використанні та охороні морських ресурсів. Ці види туризму сприяють розвитку прибережних регіонів, стимулюють економіку та сприяють збереженню морського середовища. Суть прибережного та морського туризму полягає в подорожах та відпочинку на узбережжі або на морі. Складові цих видів туризму включають пляжі, морські екскурсії, водні види спорту, круїзи, риболовлю, дайвінг та інші активності, пов'язані з водними ресурсами. Існують різні види прибережного та морського туризму, такі як пляжний відпочинок, активний відпочинок на воді, круїзи, екотуризм, культурний туризм, гастрономічний туризм та багато інших. Кожен вид туризму має свої особливості та привабливості, які привертають туристів з усього світу. Прибережний туризм – це туризм, заснований на пляжах та активностях поблизу них, в тому числі прибережні парки. Він охоплює види дозвілля, відпочинку та спорту на узбережжі, які відбуваються на березі моря, озера або річки, такі як плавання та серфінг, прийняття сонячних ванн та інші. Близькість до узбережжя також є умовою надання послуг та об'єктів, які підтримують прибережний туризм. Морський туризм, з іншого боку, охоплює водні види діяльності, такі як вітрильний спорт та веслування на дошці. Оренда човнів, марини та інші послуги є однією зі складових прибережного морського туризму. Морський туризм зростає і стає більш динамічним, пропонуючи безліч кар'єрних можливостей для молоді. Загалом прибережний морський туризм є найбільшою морською діяльністю в Європі та забезпечує роботою понад три мільйона людей. Типи робіт у цій індустрії дуже різноманітні та можуть включати роботу в марині, прибережному ресторані, прибирання яхти або роботу в готелі біля пляжу. Майже половина тих, хто працює в туризмі, молодше тридцяти п'яти років, і можливості для молодих людей з новими навичками зростають. Роботи можуть бути сезонними або цілорічними, але пропонують чудовий кар'єрний шлях. Очікується, що цей сектор буде зростати в найближчі роки, пропонуючи значні можливості для молоді. Тож слід використовувати такі можливості в прибережному та морському туризмі, щоб через кілька років відкрити власну компанію та створити власне робоче місце. У галузі прибережного та морського туризму активно впроваджуються інновації, які змінюють спосіб надання послуг та забезпечують стале використання ресурсів. Цифрові технології, такі як мобільні додатки для бронювання та управління подорожами, системи моніторингу екологічного стану морських територій та платформи для обміну досвідом між туристами, значно підвищують ефективність та зручність туристичних послуг.
Одним з яскравих прикладів інновацій у цій галузі є використання дронів для моніторингу стану прибережних зон та морських екосистем. Такі дрони дозволяють швидко виявляти забруднення, оцінювати стан коралових рифів та інших важливих екосистем, що сприяє їх збереженню та відновленню. Циркулярна економіка також знаходить своє застосування в прибережному та морському туризмі. Наприклад, компанії, що займаються орендою човнів та яхт, активно впроваджують принципи повторного використання та переробки матеріалів, що дозволяє зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Крім того, у багатьох прибережних готелях та курортах впроваджуються програми з управління відходами, використання відновлюваних джерел енергії та збереження водних ресурсів. Захист навколишнього середовища є ключовим аспектом розвитку прибережного та морського туризму. Одним з кращих прикладів є проєкти з відновлення морських екосистем, такі як висадка морських трав та відновлення коралових рифів. Такі проєкти не тільки сприяють збереженню біорізноманіття, але й залучають туристів, які бажають долучитися до екотуризму та зробити свій внесок у збереження природи. Економіка спільного користування також відіграє важливу роль у розвитку прибережного та морського туризму. Платформи для спільного використання човнів, яхт та інших засобів пересування дозволяють зменшити витрати на подорожі та сприяють більш ефективному використанню ресурсів. Крім того, такі платформи створюють нові можливості для соціальної взаємодії та культурного обміну між туристами. Таким чином, переваги прибережного та морського туризму полягають у створенні нових робочих місць, збільшенні доходів для місцевих громад, підвищенні інвестицій у туристичну інфраструктуру, підтримці культурного обміну та сприянні збереженню морського середовища через підвищення свідомості про його важливість. Інновації у цій галузі сприяють сталому розвитку та забезпечують збереження природних ресурсів для майбутніх поколінь.
Прибережний та морський туризм є потужним двигуном економічного розвитку прибережних регіонів. Вони створюють значну кількість робочих місць у різних секторах від готельно-ресторанного бізнесу до транспорту та розваг. Крім того, ці види туризму стимулюють розвиток інфраструктури, включаючи дороги, аеропорти, порти та громадський транспорт. Інвестиції в інфраструктуру, в свою чергу, сприяють залученню додаткових туристів та інвесторів, що створює позитивний економічний цикл. Важливо також зазначити, що прибережний туризм сприяє розвитку малого та середнього бізнесу, що забезпечує стабільний дохід для місцевих громад і підвищує їх економічну стійкість.
Інноваційні технології відіграють ключову роль у розвитку прибережного та морського туризму в Україні. Серед найбільш впливових технологій можна виділити цифрові платформи для бронювання та управління подорожами, які значно спрощують процес планування та роблять його більш зручним для туристів. Також важливим є впровадження систем моніторингу екологічного стану морських технологій, що дозволяє оперативно реагувати на екологічні виклики та забезпечувати стале використання природних ресурсів. Використання дронів для моніторингу прибережних зон та морських екосистем є ще одним прикладом інновацій, які сприяють збереженню біорізноманіття та підвищують привабливість регіонів для екотуризму. В Україні існує низка екологічних ініціатив, спрямованих на підтримку сталого розвитку прибережного та морського туризму. Однією з таких ініціатив є проекти з відновлення морських екосистем, включаючи встановлення штучних рифів у Чорному морі. Такі проекти не тільки сприяють збереженню біорізноманіття, але й залучають туристів, які бажають долучитися до екотуризму. Крім того, багато прибережних готелів та курортів впроваджують програми з управління відходами, використання відновлювальних джерел енергії та збереження водних ресурсів. Важливим є також розвиток екологічної освіти серед місцевих громад та туристів, що підвищує свідомість про важливість збереження морського середовища.